Мужики, наконец, Хорстик, п'ятдесяточка, то сама крута п'ятдесяточка на сьогодні, по ціні сама менша, по комплектації, по вазі вона іменно дала всім прикурить добряче, бо тут спарені противаги стоять, це п'ятдесятка, яка щось дуже, якусь роботу. Хлопці, це сама максимальна комплектація за саму меншу ціну. От дешевше не знайдете геть нічого, ну я маю на увазі з нормального, якщо не ширпотреб. Від фірми Кентавр, від фірми Д Т З, нова лінійка тракторів Хорст. Це у нас йде полтинник, хлопці. Просто подивіться, як він зроблений. Зараз покажу комплектацію, покажу салон. Тут нема до чого докопатись. Захочеш докопатись, як то кажуть, нема до чого докопатись. Велика база, колеса на двадцять, задні на двадцять вісім. G п'ятсот чотири C C U моделька, ще є L п'ятсот чотири C C U моделька. G L це версії одного ж того ж трактора. По суті, з різною трошки компоновкою. Но дивимося. Коротше, хлопці, мост, груза, а, передок, дивіться, редуктор, все відповідно, як то кажуть, не з двадцять четвірки. Розбирається сам диск. Дивіться, який агротехнічний просвіт. Хіба це не супер? Здраві вміняємі крила пластикові, моторчик, дивіться, як підкапотне, все геть зашито. Кондюко, кондючок, хлопці, там кабінка просто лакшері. Зараз подивитесь, кабінка просто лакшері. Кондючок, лайдонговський мотор, К М триста, чотириста дев'яносто п'ять. Обслужиш, знайдеш запчасті, мотор геть хороший. Фільтра, магістралі, бачите, немає економії, нема хомутів, стяжок, всякої шляпи. Все чітко, все зроблено по-людськи, акуратненько, гарно, збоку додаткова защита йде. Дивіться, які толково, е, внизу всі тяги теж як зроблені, все толково, все нічого не висить знизу, не обірвеш, коли їдеш. Генератор, два насоса, е, компресор з ресівером, максимальна комплектація в тракторі мається. Е, високий воздухан, щоб не хапати пилюку. Не циклон, обичний, ну і це ж бюджетний, хлопці, трактор. Вот, тим не менш, дивіться, великий бак, знизу защита на баку металева, е, спарені задні противаги, дуже класна тема, додає ваги трактору. дванадцять і чотири, ще ширша резина на два-, на двадцять восьмому радіусі. Задній диск, як і передній, теж розбирається. І ззаді регульована євронавіска, така сама, як стоїть на Кентаврі. Кентавр в такій комплектації буде майже на півтори штуки баксів дорожчий. Ну, не майже, а на півтори. Е, регулювання верхнього винта.
Е, примусові циліндри, дві швидкості валу відбору, силова сцепка, бистрозйомні касети під яблуки, е, регулювання бокові, грубий мост, кабінка стоїть на подушках, все дуже файно зроблено. Теж задок в нього тут все як має бути. Хлопці, бачите, скільки стоїть подушок для комфорту, для того, щоб його не трясло. Навіска крута, бистрозйомні яблучка, дві гідропари, такий оновлений розподільник гідравліки з плаваючими режимами, на причіп, на е, погрузчик якийсь, на будь-що, що треба. Е, балон ресівера, номерний знак підсвічується. Навіска супер класна, супер модна, все повністю для роботи геть є. Е, під цей, як його, виход на розетка на причіп іде, на гальма є вихід. Пожалуйста, кабіна, конечно, зараз зайдемо всередину, там просто, просто лакшері. Кабіна класна, вона суцільні має стекла, вони дуже, о, дуже б'ються, треба бути обережним. Це трактор не там супер для лісу. Но подивіться просто, кабінка, люкс, курва, ну, а? З двох сторін подножечки, все зашито, зверху люк, зверху все теж зашите, сидіння таке охеренне, з боковими цими, з, з подлокотничками. Фух, тут все нарядно, органайзери, підстаканники, підсрачники, все, що хочеш, тебе є. Приборне, таке обичне, як в Кентаврі ми таке бачили. Реверс, конечно же, на рулі, е, конечно же, камера, кондьор, я вже казав. Ну, кабіна для бюджетного трактора геть шикарна. Тут все, що хочете, повністю все є, навіть ото є де куртку повісить. Поняли? Тако справа під дерево зроблено по-багатому. Люк пластиковий, ржавіть нічого не буде, за це можете написати. От, і криша теж повністю з пластику. Тому ніяких проблем з корозією вас не очікує, хлопці. Це просто шедевр. За такі гроші я рахую, що вже треба дзвонити бронювати. Кома-, файна комплектація, великий зіп з ключами, з інструментами, е- управління гідравлічної системи, коробка передач, педальки підвісник, єврокабіна зашита, герметична капсульного типу. Нічого не буде там ніде задувати, ні з яких щелів, все закрито, геть зашито, файно, дуже зроблено. Є ю ес бі-шник, ну, багато дуже світла по кабіні, зараз включимо, подивимося, як він світить вночі. От, є ще заглушки для додаткових якихось установки, якогось обладнання, ручний газ такий чмошний трохи, звісно. Датчик тиску, в принципі, все. Е, все, що треба для роботи. Максимальний за таку ціну комфорт. Я просто пам'ятаю кентавра прошлогодні п'ятдесятки, які продавали все дорожче, ніж це, і там була ткань зашита тряпкою, і люди купляли того тряпку. Тут, звісно, люкс, е, дивіться, Хорст, як пише, щоб всі розуміли, що ви взяли Хорст.
Обична приборка, похожа на скаутських, може бути трохи по електриці морочить голову, але тим не менш, бачите, яке модне мультимедіа. О, дивіться, бам, чотири камери, триста шістдесят огляд у вас є, як в скауті. Тут, в цьому плані, постаралися. Ну і сам тракторець, чесно скажучи, за свої гроші дуже достойний. п'ятдесятка з кабіною — це в нас перша, но п'ятдесятки без кабінів такі вже їздять, бігають людей, вже багатько їх продали, нарікань серйозних по них немає, хіба там десь може датчик тиску було, щось таке, що дуже, дуже легко міняється, робиться і без питань, питань ніяких нема. Тому, хлопці, кому цікаво, хороша, добротна п'ятдесяточка від провіреного поставщика, від провіреної фірми, не однодневно, то зверніть свою увагу на отакі во хорти. Хорст G E L серія п'ятсот чотири. Вот. Звертайте, кому зацікаво, доставляємо безкоштовно, предоплати не беремо, оплата при отриманні, документи на реєстрацію робимо під ключ. Насолоджуйтесь, як він їде, дивіться і підписуйтесь на канал.